Володимир Зеленський повернувся зі Сполучених Штатів, і всі обговорюють результати цього візиту. Спочатку Зеленського всі критикували, мовляв, він спілкується лише з демократами, та й республіканці на нього накинулися в Сполучених Штатах. Спікер Джонсон написав гнівного листа з вимогою відкликати посла, але потім відбулася все ж таки зустріч Зеленського з Трампом, і не могла вона не відбутися просто через те, що Україна вже 10 років знаходиться в центрі політики Сполучених Штатів Америки, а загалом і цілого світу. Бо боротьба за демократію, за справедливу побудову світу, за наше майбутнє в цілому світі відбувається зараз саме в Україні. Якщо говорити про внутрішню політику, то аж два імпічменти в Америці були пов'язані з Україною з трьох. Один – це спроба імпічмента Трампу через те, що він нібито тиснув на Зеленського, щоб той збирав компромат на Байдена. А друга – це вже спроба імпічмента Байдену через його сина, яка теж була пов'язана з Україною. Таким чином, Україна як була, так і залишається в центрі цієї американської політики.
Зеленський, звичайно, не міг зараз не їхати в США, і те, що з ним зустрілися і Трамп, і Байден, і Харріс, говорить про важливість України для української і американської для американської політики загалом. Якби вона не була такою важливою, то Трамп ніколи б з ним не зустрічався.
Що ще цікаво, попри гнівний лист Джонсона з вимогою відкликати посла, відразу після цього листа з Зеленським зустрічається лідер республіканців Мітч МакКоннелл, фракційний лідер республіканців. А він є політиком, який представляє стару республіканську гвардію з цінностями і давній симпатик України.
За даними опитування Gallup, проведеного в серпні 2022 року, вважали, що США роблять забагато для України. 53% республіканців і лише 17% демократів. За рік опитування Reuters і Ipsos у лютому 2023 року показало: підтримували надання зброї Україні 76% демократів та 61% республіканців. У голосуванні за пакет допомоги Україні в травні 2022 року за проголосували 219 демократів і 149 республіканців. Проти проголосували 0 демократів і 57 республіканців. Згідно з опитуванням Pew Research Center у березні 2023 року, 40% республіканців вважали, що США надають забагато підтримки Україні, і лише 15% демократів поділяли цю думку. У січні 2023 року, коли республіканці отримали контроль над Палатою представників, новий спікер Кевін Маккарті заявив, що США не писатимуть порожніх чеків для України.
Тому що республіканська партія, від якої Трамп залежить, так само як і вона залежить від Трампа, розділена на дві частини. Одна частина – це радикальні прихильники Трампа, які насправді є абсолютно проросійськими, ми їх всіх пам'ятаємо. А друга частина – це велика республіканська група, яка як підтримувала Україну, так і продовжує підтримувати. Тому говорити про знищення двопартійної підтримки України Сполученими Штатами Америки не можна. Так не сталося. Трамп розмовляв з Зеленським Понад годину. І для таких розмов це надзвичайно великий час. Це говорить і про інтерес Трампа, і про можливі перспективи розвитку українсько-американських стосунків в разі його перемоги. Звичайно, ці стосунки будуть розвиватися, і Америка все одно буде підтримувати Україну. А результат цього візиту ми побачимо вже 12 жовтня, коли відбуватиметься Рамштайн. Туди приїде Байден, це буде його, мабуть, останнє послання, як я прогнозую, світу з точки зору безпеки. Він там виступатиме востаннє на посаді президента Сполучених Штатів Америки. І думаю, що результат буде дуже хорошим, зважаючи на те, що і загалом результати цього візиту назвати складними чи поганими для України не можна. Зараз Трампа випереджає Гарріс, але Трамп харизматичний політик. І я б не відкидав можливості його перемоги на виборах. А чого нам прогнозувати в тому разі, якщо переможе Трамп? Як будуть розвиватися події? Ви бачили статтю в журналі «Економіст», яку передрукували українські засоби масової інформації, де заголовок є для нас досить песимістичним, хоча сама стаття не така вже й погана. Так, там пропонується розвивати Україну в межах існуючих кордонів, але зробити її сильною державою, налагодити виробництво зброї. Там пропонується Заходу надати Україні далекобійну зброю, щоб знищувати об'єкти на території Росії. Слухайте, ну якщо все це буде, то нам зовсім не обов'язково заморожувати війну на лінії, яка існує зараз. Якщо ми дійсно будемо мати цю зброю, якщо ми дійсно будемо розвиватися як сильна держава, то ми дуже швидко відвоюємо інші території, тим більше, що визнавати окупацію ніхто і ніколи не пропонував. Через те не буде ніколи західне співтовариство заморожувати конфлікт з далекими планами віддати Росії Крим, окуповані території Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя. А всі інші рекомендації в цій статті є досить правильними і вірними. Чому для Заходу важливо, щоб Україна виграла? Для Заходу важливо, щоб Україна виграла через те, що виграш України означає збереження того світового порядку, який залишився після Другої світової. Хто хоче цей порядок переглянути? Переглянути його хочуть, перш за все, Росія, Китай, Іран, Північна Корея. Авторитарні держави і авторитарні країни, які хочуть зменшити вплив Заходу. В чим формується і як формується позиція того ж президента Трампа? Не секрет, що президент Трамп своїм найбільшим ворогом вважає Китай. Китай дійсно авторитарна країна, яка конкурує зі Сполученими Штатами Америки, в тому числі в озброєннях і в багатьох інших сферах, і в економіці теж, попри те, що китайська економіка не є в найкращому стані, вона є надзвичайно потужною і великою.
Китай став основним покупцем російської нафти, збільшивши імпорт на 55% у 2022 році порівняно з 2021.
У лютому 2023 року The Wall Street Journal повідомила, що китайська компанія DJI продовжувала постачати дрони Росії через посередників, незважаючи на офіційну заяву про припинення діяльності в Росії. У грудні 2022 року США ввели санкції проти китайської компанії SpaceIT за надання супутникових знімків російській групі Вагнера. Китай утримався від голосування за резолюцію ООН, що засуджує російське вторгнення в Україну в лютому 2022 року. У лютому 2023 року Китай представив свій мирний план щодо України, який багато західних аналітиків розцінили як більш сприятливий для Росії.
І для Китаю дуже важлива поразка Заходу. Через те Китай зацікавлений в поразці України. Немає нічого, що примушувало б Китай підтримувати Україну, оскільки Україну підтримує Захід, Україна хоче стати частиною Євросоюзу і НАТО, то Китай найбільш зацікавлений в тому, щоб Україна програла, або щоб ця війна тривала якомога довше. Бо якщо ця війна буде тривати довго, то Китай зможе врешті-решт атакувати інші країни в своєму регіоні. Перш за все, я говорю про Тайвань, Японію, Південну Корею і інші демократичні країни, які існують в азійському регіоні. Сполученим Штатам Америки буде надзвичайно складно воювати на декілька фронтів. Не забуваємо про напруження на Близькому Сході, напруження в Україні. Через те, якщо Україна швидко переможе, то в Заходу буде можливість Сполучених Штатів захищати Тайвань і інші країни азійського регіону. Якщо війна триватиме довше і триватиме довго, таким чином Китай буде посилюватися. Якщо переможе Росія, то для Китаю це взагалі виграшний варіант, це означає програш Заходу і перемогу союзника Китая. Чи вважає Китай, що Росія має стати там його сателітом, чи бажає Китай підкорити Росію? Ні, по-перше, Росія ядерна держава. Але разом з тим Китаю вона нічим не загрожує. Вона просто набагато-набагато менше і технологічно набагато слабше розвинута. Китаю вигідно мати Росію союзником проти Заходу. Саме тому Китай допомагає Росії і продовжує допомагати Росії. Трамп має ілюзії, що йому вдасться якимось чином чи в якийсь спосіб перетягнути Росію на свій бік. Що якщо Трамп віддасть Україну, а Україна може стати розмінною картою під вплив Росії в той чи інший спосіб, то Росія тоді стане ворогом для Китаю. Але це абсолютно нереалістичний, неможливий і нереальний сценарій. Через те, навіть в разі перемоги Трампа, коли Трамп побачить нездійсненність свого сценарія, коли Трамп побачить, що бажання Путіна і бажання Росії є абсолютно нереальними, що ці бажання, вони розповсюджуються не лише на Україну, а й на іншу частину Європи, що загалом Росія, як і Китай, хоче знищити вплив Сполучених Штатів, Європейського Союзу і НАТО в світі, то не буде іншого виходу у Трампа, як підтримувати Україну. Тому Україну буде підтримувати кожна адміністрація, яка прийде до влади. Очевидно, одна налаштована більш песимістично до України і має якісь ілюзії, інша налаштована реалістично, але не є достатньо рішучою.
Втім, так чи інакше, західний світ Україну буде підтримувати. У нас іншого вибору немає, як перемагати. Це обов'язково відбудеться спільно з Європейським Союзом і зі Сполученими Штатами Америки. Через те, загалом, цей візит Володимира Зеленського я вважаю абсолютно успішним. Так, він зараз не вирішує всіх проблем, бо для того, щоб вирішити всі ці проблеми, потрібна і наша участь. Коли ми говоримо, що треба побудувати сильну Україну, то це означає, що ми маємо побудувати країну справедливості, країну без корупції, країну, де фаховість буде набагато важливіше і більше значити для тих, хто при владі, аніж якісь особисті стосунки. А відповідальність буде означати більше, ніж хайп. Сподіваюся, що разом нам вдасться це зробити. Дякую.